Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося в селищі СХІДНИЦЯ, курортне селище. Сьогодні двадцять шосте вересня, друзі, і зараз вже десь приблизно сімнадцята тридцять по часу, і ми від продуктового ринку йдемо вулицею Тараса Шевченка, вулицею шістнадцятого липня і також перейдемо на вулицю Зарічну. Пройдемось повз продуктовий ринок, також супермаркет «Рукавичка», бістро «Сова». Вже, друзі, осінь на курорті. Сьогодні, ну, дуже сильно захмарилось, сонце практично не виходило. Добре, що не падав дощ. Але вже на курорті, друзі, появились гриби, і мені цікаво, яка ціна. Не було, ще кілька днів тому не було, зараз вже їх дуже багато. Білі, відбірні. Ціна триста п'ятдесят і чотириста гривень. Дуже багато білих грибів, враховуючи те, що вже після обіду і хто зранку продавав, то я, я думаю, що вже продав. Я також тільки що ходив до джерела содовою водою набрав, відео вже буде на каналі. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Також розповідав там про історію виникнення курортного селища. Як бачите, зараз після обіду і на курорті людей небагато. Хоча тиждень тому я тут був, не було дуже багато людей. Ну, люди в основному десь біля джерел, можливо, десь є ще в парку, але сьогодні прохолодно. Сьогодні тільки вісімнадцять градусів. Ну, з понеділка буде ще холодніше. Ви знаєте, що СХІДНИЦЯ — це гірське містечко, і тут температура повітря відрізняється від Трускавця. Ну, взимку буває ще на три-чотири градуси. Різниця також скоріше тут приходить зима і пізніше приходить весна. Тут у СХІДНИЦІ дуже багато є джерел з мінеральними водами, різними мінеральними водами, не тільки содовою, також є нафтуся і багато інших. Джерел багато, по ціл-, розкидані по цілому курорту, тому, друзі, люди, які обирають СХІДНИЦЮ, зазвичай полюбляють ходити, мандрувати. Ну, одним словом, не сидіти на одному місці, бо у Трускавці всі джерела практично зібрані в одному місці і все.
І джерела тут розташовані практично за межами житлової зони. Знаєте, там, де сувенірний ринок, там є джерело номер три. Воно знаходиться в лісі, там Нафтуся, також там через кілька метрів ще одне в лісі джерело є. Також є джерело в парку Пантелеймона Цілителя, також далеко. Ну, багато таких джерел є, друзі. Але Східниця зараз інтенсивно забудовується і не, не факт, що там за років десять ці всі джерела будуть в житловій зоні. Це все стрімко забудовують. Ось це бістро «Сова». Зараз покажу, які ціни. Тут можна снідати, обідати, вечеряти. Бачите, пельмені шістдесят п'ять гривень. Ну, це за сто грам. Тепер так взяли, що о, ці ціни, щоб не шокувати людей, ціни пишуть за сто грам. А ми вже, друзі, повернулися з вами на вулицю шістнадцятого липня. Не знаю, не люблю таку погоду, таку похмуру, але ну, що робити. Немає сонця. А приїхав в Східницю і думаю, зніму для вас відео. У мене на каналі також дуже багато є підписників, які полюбляють Східницю. Тому змушений знімати для них відео. Не тільки Трускавець. Пише, щоб я ще зняв і Борислав. А було кілька там відео з Борислава, але ну, дуже мало людей дивляться. Борислав, люди полюбляють місця там, де вони відпочивали, приїжджали, мають якісь приємні спогади про ці місця. Тому, друзі, пишіть в коментарях, пишіть, дуже мало інформації по Східниці. А якщо ви дивитесь і відпочивали в Східниці, напишіть, будь ласка, в коментарях, де відпочивали, де харчувалися, яку воду ходили пити, в яке джерело. Ну, цікаво. А в цьому, в цьому році в Східниці вже було два концерти влітку на співочому полі, ну, де всім відомий амфітеатр, приїжджав Степан Гіга з своєю родиною, як так назвав би концерт чотири Гіги. Там було батько, двоє дітей і внук. Було досить цікаво, був гарний концерт. Потім приїжджала гурт, приїжджав гурт «Столиця» з Києва. І, друзі, завтра вже день, Всесвітній день туризму. І на суботу, двадцять восьмого вересня запланований концерт Іллі Найди, також на співочому полі. Ну, не знаю, друзі, обіцяють синоптики, що на вихідні взагалі дощі. Як там буде відбуватися концерт, і гадки не маю. Ну, подивимось. Я хотів приїхати на концерт, якщо чесно, але якщо буде дощ, то я не приїду. Бачите, зараз готелі підлаштовуються, коли немає світла, мають свої сонячні панелі. Ну, я так думаю, що і економлять, бо для підприємців тариф зовсім інший, ніж для населення, тому використовують сонячні панелі по максимуму. Хоча Східниця це тільки влітку тут добре, а взимку тут все завжди похмуро і, ну, знаєте, хто відпочивав Східниця або хто живе, як тут взимку. І сонце дуже швидко сідає, пізно сходить. Бачите, є тут готель Львів, готель Тріумф. А дуже багато вже по вулиці Зарічній, бачите, таких бутіків набудували. Такий свого роду вулиця Ринок, бізнес-вулиця, так як вулиця Стебницька фактично в Трускавці. Ну, в курортному селищі центральна вулиця — це вулиця Тараса Шевченка. Протяж... Протяжність її десь приблизно, напевно, три кілометри, якщо не помиляюсь. В минулому році отут праворуч, друзі, це все затопило, все плавало. Був сильний потоп у Східниці, плавали машини. А тепер ведуться, бачите, такі роботи, роблять, укріплюють береги річки. Все камінням. Досить цікаво. Досить цікаво все виглядає. Єдине, що мені якось хотілося б тут все прибрати, розумієте, якось воно не так. Ніби курортне містечко, а, а як в звичайному селі. Вілли, готелі — це все добре, але це тільки в них не територія. А за, за територією ніхто нічого не прибирає. Ми зараз йдемо, друзі, якраз в напрямку сувенірного ринку. Я там залишу своє авто. Береги укріпляють, бачите, але міст, який підмило в минулому році, так і залишився. Чому його не ремонтують, я не знаю. Машина ледь проїхала.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ну, бачите, друзі, зараз не цікаво знімати, оскільки вже е, всі бутіки практично зачинені. Обов'язково приїду для вас, зніму відео, ну, зранку, ближче до обіду, коли тут все вирує життя, всі магазини відкриті, ходять люди, так набагато цікавіше. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!